Всім доброго дня! Ми знову на дачі. Давно не знімав відео і зараз розкажу чого, е, що случилось, що, е, що произошло. В общем, е, кожній людині треба робити вибір в тій чи іншій ситуації. Тому ніде я не дівся, ніде моя дача не ділась, ніде мої проекти не ділися, все на місці, все робиться, все працюється, але ж треба було робити вибір. І який же ж вибір? Е, Ну, м, накопилося дуже багато роботи, і ту, і ту, і ту, і ту треба все пор- поробити, все поділати, все пополоть, все побризкати, все підживити. В общем, вибір був за тим, що чи успівати це все робити, чи знімати блог, а знімати блог, знімати відео, монтувати, заливати це все на YouTube теж треба час. І цього часу не було. Тому вибір був такий, що треба підігнати роботу. Дійсно, роботи було багато, не вспіваєш робити одну, е, інша нависає над тобою. І, в общем, можна сказати, я не вспівав. Не вспівав вести блог, не вспівав знімати, не вспівав монтувати. Тобто треба було щось обирати. І я обрав те, що треба підтягнути ту роботу, яку треба підтягнути. Ті рослини, які треба посапувати, посапувати, підживити, підживити, підкормити, підкормити, піддобрити, поприскати. В общем, роботи було багато. Е, я не сидів на місці, не лежав, ніде нічого. В общем, тільки чуть-чуть, можна сказати, розхлібався за цим усім. Тому зараз вам детально покажу стан тих культур, які є на даний момент, як вони ростуть, розкажу, що робив. Е, Будьте зі мною. Поїхали. Так, починаю показувати із дальнього кордону свого городу. То вже сусідська грядочка. Це моя кукурузка. Цукрова кукурузка, бондюель в такому стані. Чуть-чуть нерівномірна, але двічі її посапували, попололи, тому що не вспівши один раз його посапувати, тут дощі, тут бур'ян. В общем, Прийшлось двічі сапувати. Ну, зараз чистенька, гарненька, е, хороша. Тут стежечка, теж косив її. Так, друга, друга кукурузка далі йде. Ось де вона. Так. І дванадцятого числа в фазі, в фазі десь шести-семи листочків перший раз я зробив підживлення. Ну, примерно по кілограму аміачної селітри кинув на соточку. Ну, так рекомендую, так посовітувався, не сказати, що я там в кукурузі суперсильний, раніше її небагато садив, майже не підживлював. Ну, як ми знаємо, в процесі росту кукурузка нуждається в, в азоті. І тому мені посовітували найкраще в моїх умовах підживити аміачний селітри. Тобто найбільша віддача, найефективніше. Так я і зробив. Через десять днів треба буде повторити це все діло. Підживити кукурузку і ще разочок. І на цьому все. Ось такий стан посівів. Тобто кукурузка, якщо в людей зійшла дуже погано, то в мене зійшла нормально. Переходимо до середньої капусточки. Середня капусточка отака. Ну, що я вам скажу, по чуть-чуть починає в'язатися, по чуть-чуть росте. Тобто все, що, все, що треба, я роблю. Отак вона росте. Ось де бачите, відрізняється за кольором. Це брокколі. Дуже багато не насаджував, чуть-чуть посадив, щоб що продасться, то продасться, що ні, то буде собі. Оце чуть-чуть, що хватило місто. Бригадірчика посадив капусту, так називається. Тобто просто не хватило міста. Помідорчики. Тут помідорчики ростуть, називав я його проект помідорчики. Перед дощами ридомілом зробив їх від фітофтори. Тобто вони в мене невеличкі. Важко назвати його, звісно, і проектом ці помідорчики. Ну, експериментальний участочок, як я вам сказав, помідорчиків є. Хтось більше для себе садить, ну триста кущів, хай буде. Кормові бурячки отак, отак посходили, отак, отак ростуть. В общем, один город. І зараз покажу вам другий. Так, гороху вже в цьому году понаїдались, гороху повно. Ось деякий гарненький, хороший горошок. І переходимо до нашого основного проекту, до основної капусточки. Ось де вона, капусточка. Теж попололи її, це Центуріон. Хочу сказати, ну просто шикарно росте. Гарні такі Кущики, сильно йде в рост. е, Під основне, внес- під основне під оранку, під основну вносив тільки нітроамофосочку, нічим не підживлював, нічим не тоєчки. Що значить є волога, що значить, що ще треба для капусти? Пополоть, держать в чистоті, обробить від шкідників і нехай собі росте. Так, бачимо, трішечки змінюється фон, фон капусти, трішечки менше. Це мегатон. Ну, з тієї сторони е, більше, ну таке більш краща капуста, а сюди ближче до, до мене, то менші головочки. Ну, якось так. Якось так. Тут же той же самий мегатон, але тут шикарніше ось де чогось. Тут щось на цьому участочку не вистачає, але показую, що, ну, в общем, все хорошо, все нормально. Капусточка росте, все прекрасно. Садочок покошений. В общем, роботи хватало. І покосить надо, і все надо. Картопелька. Картопелька це тут чисто для себе. Тобто побризкав від колорадського жука, приміняв препарат Ампліго. М, Мені сподобалось, жука майже нема, може, хіба десь пропустив, на двох кущах сидить. Е, ще не цвіте. Ну, воно в мене тут, можна сказати, весна і літо пізніше наступає, бо в низині. Але чим я довольний, це те, що примінив гербіцид антисапа і чистенько було. Тобто картопелька, я довольний, що тут примінив гербіцидик. Тобто картопелька чистенька, не треба мені було тут са- сапувати, полоть її. Тобто чисто, чистісінький. От бур'янця взагалі немає. Койде берізка, ну це там в одному місці. Ну. Але, але чистенько. Все росте, ніде я не дівся. Було дуже багато роботи. Як бачите, за всім треба поухажувати, всьому треба лад дати, поладувати. Так візуально кажеться, мов, е, мов роботи небагато, що там його робити, але ж тридцять соток, ну, то я вам скажу, то є чим займатися. Є чим займатися. І я би його все зробив в один день. Огірочки в мене тут сходять. Теж так рядочки проглядаються.
Капусточка шикарна. Центуріон вообще безподобніша. Так, бурячки столові. Садив три вида. Круглі, довгі, плоскі. Все посходило. Все ідеально, все шикарно, все хорошо. Ну, морковка. Морковку сіяв. Старався рідесенько, щоб не проривати. Так воно в мене і вийшло, як планувало. Може, аби було чуть густіше, було б лучше, ну, ну хорошо. І пекінська капусточка. Пекіночка, отак росте вона. Показую вам. Тобто експериментальний проект. Так, чуть-чуть люцерочки тут. І показую, показую з цього краю капусточку, тобто набагато-набагато краще тут від люцерни вона, тобто просто шикарно. Просто такі листочки, так, з тієї сторони не так. Ну. І велика, і маленька теж, теж все надо. Тоже все надо. Тут у мене маленький чуть-чуть. Маленько, як же ж на дачі без ягодки, ось де два рядочка. Койде повипадала. Кабачки, кабачки, кавілі, бачите, по одній насінинки садив. Ну, можна сказати, із тридцяти штук хіба одна не зійшла насінинка. Бурячок кормовий. Це та сама капусточка, тільки, тільки з другої сторони вид. Ну, все чистенько, все гарненько, все поладовано. Де пропадав, ви бачите, був, був в роботі, як то кажуть, ні минути покоя, кожен день посекундно, поминутно розписаний. Ну і це все цукрова кукурузка. І там, і там, і там. Ось так вам показую, скільки тієї грядки, що її, що її дійсно багато. Тому дякую, що не забули мене. Кому сподобалось, поставте лайк. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока.